Звати Кузьма Хобзей, я лікар-дерматолог-трихолог. Якщо вам призначили препарат міноксидил і ви зайдете в Google почитати про нього, то ви натрапите на велику кількість страшилок. В цьому відео я пропоную розібратися з вами, які з них правдиві, а які не зовсім. Ну, перше, що, мабуть, вам попаде в око, це те, що цей препарат має велику кількість побічних ефектів. Насправді це не зовсім так. Просто препарат уже давно відомий медицині, понад сорок років, і всі побічні ефекти, які він може викликати, ми вже добре знаємо. Можу сказати, що з мого досвіду понад десять років призначення його і моніторинга пацієнтів, які використовують препарат, не такий він страшний абсолютно, як може скластися перше враження. Найчастіше ми бачимо дрібні побічні ефекти, які досить добре усуваються і е, нічого серйозного, але просто можуть доставляти певний дискомфорт. Ну, наприклад, це може бути подразнення шкіри, яке, до слова, пов'язане не з самим препаратом міноксидила, а з допоміжними речовинами, найчастіше пропіленгліколь. Крім того, препарат може знижувати артеріальний тиск. Якщо е, у вас шкіра досить тонка, судини розміщені поверхнево, артеріальний тиск і так низький, то попавши невелика кількість препарату в кров, вона буде розширювати судини і додатково знижувати артеріальний тиск. В моїй практиці найчастіше це виникало у е, жінок, дівчат молодих, в яких тиск був першопочатково досить низьким. Тому я рекомендую починати з стандартних дозувань міноксидилу і не перевищувати дозування. Звичайно, всі хочуть, щоб волосся виросло швидше, але іноді потрібно просто налаштуватися на певний тривалість застосування препарата. Також препарат викликає ріст небажаного волосся. Так, це насправді так і є. Ми розуміємо, що препарат діє в більшості випадків там, куди ми його наносимо, на верхню частину голови, наприклад, але за рахунок всмоктування в кров він може попадати в інші місця і може викликати ріст волосся посилений на верхній губі, на щоках, іноді навіть в інших місцях. Це також буде залежати індивідуально від того, наскільки проникним є шкіра для цього препарату, наскільки буде виражена його біодоступність. Але, на жаль, проза життя така, що на сьогодні простіше прибрати небажане волосся, ніж виростити бажане волосся. Ну і до слова хочу сказати, що цей побічний ефект виникає насправді досить рідко, якщо слідувати інструкції до препарату і рекомендації лікаря. Існує такий міф, що препарат діє тимчасово. Ну, насправді варто сказати про те, що препарат потрібно використовувати тривало, і якщо на якомусь етапі ви вирішите перестати застосування препарату, то після цього, очевидно, буде погіршення, тому що препарат діє як добриво для волосся. З ним воно росте добре, без нього воно росте гірше.
У деяких пацієнтів, навіть незважаючи на продовження застосування препарата, ми можемо бачити певне погіршення стану. Це може бути дзвіночком про те, що потрібно вдатися до якихось додаткових дій і, можливо, приймати інші препарати або використовувати інші методики. Важливо бути завжди на зв'язку з своїм лікарем, приходити регулярно на консультації, щоб можна було вловити це погіршення на початкових етапах. Як мінімум, в більшості випадків з препаратом ми маємо ситуацію набагато краще, ніж без нього, тому я би рекомендував двічі подумати, перш ніж самостійно відміняти препарат. Інший дуже поширений стереотип полягає в тому, що е, після відміни препарату ситуація стане ще гірша, ніж була до того. Але давайте розберемося, що буде відбуватися. Якщо вам призначено препарат міноксидилу, значить, скоріш за все, ви втрачаєте волосся. Тобто була ситуація хороша і поступово кількість волосся стала зменшуватися. На якомусь етапі ми додали міноксидил. Спочатку ми не бачимо ніяких явних змін, це може тривати місяць-два, але з третього місяця ми бачимо покращення, покращення і збільшення об'єму волосся. В деяких випадках ми можемо досягнути попереднього рівня, в деяких випадках ми маємо покращення, але не так, як було раніше. Після шести місяців застосування ми, як правило, маємо вже максимальний ефект, який ми можемо досягнути, використовуючи цей препарат. І в ідеалі цей ефект буде по типу плато, він буде триматися роками. І в принципі у мене теж в практиці є пацієнти, в яких препарат працює і п'ять, і сім, і навіть десять років, і зараз ситуація краща, ніж була до його початку. Що ж буде відбуватися, коли ми відмінимо препарат? Поступово волосся, якому міноксидил продовжив життя, воно буде передчасно або не передчасно завершувати свою фазу росту, і без міноксидилу нове волосся, яке ростиме з цього фолікула, воно рости, буде рости гірше, ніж те, яке росло там раніше. Поступово кількість волосся буде зменшуватися, і рано чи пізно, це приблизно шість-дванадцять місяців, ми прийдемо до рівня, як було до початку застосування міноксидила. Але якщо б ми його не використовували, то ми ж розуміємо, що процес тривав би і далі, тобто втрата волосся вона б відбувалася. І це велике питання, чи буде ситуація гіршою, чи буде такою ж самою, як би вона була. Також не варто забувати про те, що після відміни препарата процеси, які ведуть до облисіння, вони будуть мати місце і наш пацієнт буде продовжувати втрачати волосся. Тому не можна сказати, що препарат вас вилікує і дасть ефект, який буде тримати все життя. На жаль, на сьогодні таких препаратів в принципі не існує ні в якій країні і ні за які гроші. Інший стереотип про те, що міноксидил – це гормональний препарат, він впливає на статеву функцію, репродуктивну систему, не можна вагітніти, не можна планувати дітей, знаходячись на цьому лікуванні. Насправді міноксидил – це не гормон, це препарат, який впливає на судини, але також він має додаткову дію, яка полягає в його стимулюючому впливі на волосся. При місцевому застосуванні в кров його попадає дуже мало, і е, побічні ефекти від його загальної дії на організм, вони практично в більшості випадків відсутні.
На препараті дійсно можна планувати вагітність і чоловікам, і жінкам. Єдина рекомендація полягає в тому, що у випадку настання вагітності препарат потрібно відмінити. Але необхідності відмінювати препарат заздалегідь, чекати, поки він повністю виведеться з організму, абсолютно не потрібно. Існує такий стереотип, що препарат можна використовувати курсами і він буде виліковувати наше облисіння. Насправді це не зовсім так, тому що препарат діє всього лише дванадцять годин при попаданні в організм людини. І він цих дванадцять годин стимулює ріст волосся, потім поступово його дія зменшується, потім через дванадцять-двадцять чотири години ви наносите нову порцію препарату і він знову діє. Якщо робити великі проміжки, то препарат буде працювати вкрай неефективно. Звичайно, за один-два дні, якщо у вас не вийшло використати його, наприклад, на вихідних, ніякої катастрофи не відбудеться. Але якщо ці проміжки будуть регулярними і тривалими, то однозначно це не буде на користь вашому волоссю. Треба пам'ятати про те, що препарат потрібно застосовувати систематично, адже він працює саме так. І е, якщо ви будете використовувати його систематично, то є шанс, що ваше волосся буде максимально довго і якісно вас радувати. Велика кількість моїх пацієнтів не хочуть починати застосовувати міноксидил, тому що його потрібно застосовувати кожен день. Але насправді, якщо подумати, то є настільки багато речей, які ми робимо кожен день, ну, наприклад, чистимо зуби. І я вам хочу сказати, що застосування міноксидилу, одне нанесення, воно займає менше часу, ніж почистити зуби. Тому, в принципі, одна хвилина в день на благо свого волосся, використовуючи препарат, який, по суті, є дешевим, ефективним, вивченим і досить може допомогти вашому волоссю, я думаю, що воно того вартує. Сподіваюсь, це відео буде вам корисним. Можливо, у вас є якісь друзі, які ще не знають всього про міноксидил, поділіться цим відео з ними, коментуйте його, нам цікава ваша думка. А також підписуйтесь на наш канал, тут буде багато цікавого про шкіру та волосся.